Лідер не перестає дивувати. Таке вже роблять. Ви тільки подивіться, який зробили кейс. Бюджетний, простенький домашній інструмент. А кейс такий, ще й закривається так, ніби в ньому там мільйон доларів лежить. Так, інструкція по комплекту. Сьогодні тестуємо секатор від Leader. Такого ви ще точно не бачили, бо таке зробив тільки Leader, таку форму і дизайн. Постаралися з дисплейчиком. По комплекту один 2-амперний акумулятор, хоча передбачено місце під два акумулятора. Роз'єм Makita з індикацією заряду батареї, зарядний пристрій 1-амперний і ключик, брусочок навіть, щоб підточити, мастило для змащування. Пізніше покажу, як це все працює. Я такого ще не бачив. Ті, що зараз представлені на ринку, їх вже скопіювали 150 разів різні компанії. Тут це новий секатор, він ще не скопійований. Настільки, дивіться, як вмикається. Потрібно просто затиснути клавішу. В тих же, там щось треба там натиснути, потім там натиснути. Тут все доволі просто. Затиснули, він вімкнувся. Затиснули, потримали, він вимкнувся. Все доволі просто. Також, щоб вам не вішати лапшу на вуха, я ось зараз тримаю звичайний бюджетний китайський інструмент. Я вже тестував багато секаторів від різних компаній. Ну, слухайте, цей коштує саме дешевше з тих всіх, що я тестував. Дивіться, я не знаю, до чого тут примахатися, ручка прогумована, настільки ергономічно він класно лежить в руці, що я просто не втримався, щоб вам про це не розказати. Ну, виглядає як крута, якісна брендова річ. Зі всіх фішок, що тут додав Лідер, є ліхтарик і є дисплей. На дисплеї показано індикацію заряду акумулятора і лічильник, який рахує, скільки разів ви натиснули гачечок. Тобто, скільки гілочок ви зрізали, стільки ви будете знати, він вам порахує. Я просто в шоці. Також, ось тут є кнопочка, яка зменшує хід наполовину. Ось, будь ласка, вам діаметр гілки. Ну, точно більше, ніж 3 см. Пробуємо. Перекусило. Тут десь 33 мм. Дивіться. Легко. А ви кажете, та я там ручним це зроблю. Ручним ви настільки швидко не будете працювати. Натискаємо кнопочку і робимо хід леза вдвічі меншим. Так ми будемо різати ще швидше, тому що, дивіться, хід став менший і просто машина для знищення кущів. Дивимося, що я тут напрацював, і я вже зробив 267 натискань. Батарея 76%. Відчувається, що двигун вже трішки нагрівся. Та легко. А ось цю фішку.
Та легко. Пластмасу? Давай. Легко.
Та легко.
А ось піддон кусати не може. Ніби намагається перекусити, але спрацьовує, певно, якийсь захист і відпускає назад. А ось граба сухого легко. Ха-ха. Можна робити сірники. Мідний кабель 25 квадратів. Мав би перекусувати до кінця, але він його, бачите, не перекусує. Заминає далі. Дивіться. Профіль кусає легко. Використовую не за призначенням. Як думаєте, сотий цвях перекусить? А, ні, захист від дурного, да. Дивіться, кусав цвях і вже пошкодив лезо. Так що не кусайте цвяхи. Як обслуговувати секатор? Відкручуємо верхню кришку і тут ми вже можемо добратися, щоб його змастити. Відкриваю корпус і що я тут бачу? Електроніки стільки напхали, ніби це не секатор, а якийсь космічний корабель. Все розбирати не буду, бо боюся, що потім не складу так, як має бути. Так, безщітковий двигун, ось так він виглядає. До нього не добратися, його не розібрати. Далі, ось тут платка, яка, напевно, зчитує ті всі рази, скільки ми там врізали дисплей сам. Мікрокнопочка ось тут знаходиться. Мікрокнопочка. Не знаю, чи видно, ліхтарик, мікрокнопочка. І ось така здоровенна плата. Плата, правда, нічим не покрита. Якщо не різати ним цвяхи, дроти і профіль, і ще всяку різну фігню, то дуже хороший секатор. Це самий швидкий з тих всіх, що я тестував. Правда, не самий потужний, тому що з піддоном йому дуже важко справлятися, ну і він не створений для того, щоб різати піддони. Це більше виноград, троянди, плодові дерева собі, щоб ним швидко працювати. Просто ідеальний варіант. Тим паче з ось таким кейсом, дивіться, задумайтеся, на подарунок чоловікові або жінці, в кого є сад, троянди і так далі, хто любить садівництво. Кейс продумали лідер. Ну просто шикарний. Петрович вам розказав, показав. Посилання на секатор, як завжди, в описі. Мені завжди великі вподобайочки. І до побачення.